Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні я вирішив записати для вас таку швидку розпаковку та огляд акумуляторного ударного гайковерта з AliExpress, який обійшовся мені в 440 гривень. Одразу скажу, що це ціна по знижці, знижка така вже не діє, але я також його замовив трошки з запізненням, тому що раніше на нього ціна була взагалі 300 гривень, тому посилання на конкретно цього продавця я залишу в описі під відео. Переходьте, зберігайте собі у вішліст, перевіряйте розділ Super Deals або розділ Coins з монетками. Інколи там вилазять дуже приємні знижки, і, в принципі, таким чином я і знайшов цей гайковерт за $13 під час Choice Day. З промокодом на $2 він мені обійшовся в $11 30 центів, тобто 440 гривень, і я вважаю, що це ідеальна ціна за такий інструмент. Так, давайте поглянемо, що у нас всередині. До речі, одразу хочу сказати, що коробка така, ну, трошки пом'ята, тобто на подарунок не фонтан, але головне, що в принципі ціла. Інструкція, як і звичайні китайські інструкції про все та ні про що. Добре він так запакований в такий спінений, я не знаю, як це назвати, пінопласт. Ну і за цю ціну в комплекті у нас немає акумулятора, а тут нам потрібні 18-вольтові акумулятори від Makita або їх клони. І єдине, що окрім гайковерта у нас тут лежить ще ось такий гак. Ось тут спеціальний паз. З іншої сторони такий самий паз і є навіть гвинтик, щоб його закріпити. Що взагалі можна сказати по якості? Ось все ось це чорне, це така приємна м'яка гума. Як для дешевого китайського інструменту це досить непогано. Єдиний нюанс тут ось є такі дуже помітні зазори, можна навіть там зазирнути, побачити, що всередині. Також нам тут, судячи по всім написам, обіцяють безщітковий моторчик. Не знаю, правда це чи ні, але навіть якщо і неправда, за 400 гривень все одно, я вважаю, досить непогано. Знизу ось тут можемо бачити кнопку, яка у нас перемикає швидкості. Тут дві швидкості, а також бачимо світлодіоди, які показують швидкість та заряд акумулятора. Перевіряв я його з ось таким акумулятором. Ємність тут, напевно, одна, можливо, 1,5 ампер-години, залежить від того, які банки всередині встановили китайці. Ще з цікавого, що окрім квадрата на півдюйма, у нас тут всередині є шестигранник на четверть дюйма. Це означає, що ми можемо, звичайні бітки від шуруповерта вставляти, і таким чином це у нас вже не тільки ударний гайковерт, а ще й ударний шуруповерт. Тобто заганяти якісь там довгі великі саморізи можна за допомогою цього інструменту. Також у нас тут ще є підсвітка, вона вмикається автоматично, якщо щось покрутити. Не світить супер яскраво, але в абсолютній темряві, наприклад, в ямі під машиною, стане вам у нагоді. Так, ось тут ми знизу бачимо, що у нас зараз найбільша швидкість, можемо переключити на першу, і це лише в режимі закручування, тобто коли ми, по годинниковій стрілці крутимо. Якщо ми переключимо, то Цей світлодіод вже не світиться, а світиться у нас круглий світлодіодик, який у нас вказує на те, що функція автостопу увімкнена. Тобто, якщо ми щось викручуємо і гайковерт крутить без зусилля, ну, наприклад, ось як зараз. Бачите, я кнопку досі тримаю, але він сам зупиняється. Тобто, викручуючи якісь гайки, він у вас буде автоматично зупинятися, ну і як мінімум економити заряд акумулятора. А якщо вам потрібно постійно крутити, то натискаємо кнопку, гасне цей світлодіод і тепер можемо постійно крутити. Перемикання швидкостей в режимі відкручування воно не працює, тому що він відкручує постійно на максимальній потужності. Ну, в принципі, це і логічно. Ну, якось так. Не знаю, що ще про нього сказати. Знову ж таки, за свою ціну дуже кльовий інструмент. Абсолютно точно можу радити. Ну і давайте зараз наглядно покажу, з яким моментом він у нас крутить. Для цього використаю ось такий динамометричний ключ. У нього тут шкала, є стрілка, яка, по суті, ось ми бачимо, що вона окремо закріплена. І коли ми будемо закручувати, ключ у нас буде згинатись, при цьому стрілка буде нам показувати момент, з яким ми тягнемо. Раптом, якщо у вас є якісь сумніви щодо такого ключа, ну, по-перше, скажу, що на моєму особистому досвіді мій знайомий робив мені капремонт двигуна і потім збирав та обтягував його саме таким ключем. Той двигун працює вже не один рік, взагалі без нарікань. Да й в принципі, якщо ви почитаєте відгуки у різних магазинах про цей ключ, по-перше, відгуків дуже багато, по-друге, вони всі схвальні, і ті люди, навіть які не вірили і чимось там заміряли зусилля, казали, що ну похибка тут дуже і дуже невелика. Такий ключ я абсолютно точно вам для себе, для дому, для гаражу можу рекомендувати. Ті ж самі свічки запалювання, якщо замінювати, можна ж собі по книжці з правильним зусиллям затягувати. Тому давайте зараз переміщимось в гараж, замірюємо, з яким зусиллям гайковерт у нас зможе затягувати колісні гайки. Для початку давайте перевіримо, з яким моментом в мене тут гайка взагалі затягнута. Ну, ось бачимо, 110 є. Тепер беру в руки гайковерт, ставимо на відкручування. Бачимо, у нас світиться зелененький діодик на автостоп і пробуємо відкрутити. Важко йому було, але ну зірвав. Тепер давайте спробуємо закрутити на першій швидкості. І зараз ключем заміряємо, наскільки він там взагалі закрутив. Що ми бачимо?
Ну, це десь 35-40. Да, ось на 40 воно зіскочило. Але знову ж таки підкреслюю, це може залежати від акумулятора. Тобто, якщо ось цей акумулятор у мене з дуже поганими такими комірками всередині, то і максимальна потужність у нас, ну, не така, яка могла б бути. Переключаємось на другу швидкість і дотягуємо гайку. Що ми бачимо? Що ми бачимо? 100 є, 110 є, 120, ну десь 120 ньютон-метрів. В принципі, непогано. Закручувати та відкручувати колеса ним можна. Але, звичайно, обов'язково потрібно динамометричним ключем перевіряти. Ну і давайте ще раз спробуємо відкрутити те, що ми тут закрутили. Абсолютно йому не важко. Тому ще раз закручуємо. Ось такі справи. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ще раз скажу, що знижки ці потрібно ловити прямо в моменті. В своєму телеграм-каналі я стараюсь оперативно публікувати їх. Якщо натрапляю на щось цікаве, щось замовляю, обов'язково ділюсь із вами. Тому, щоб не пропускати ось такі ось вигідні пропозиції, переходьте по посиланню під відео. Також не забувайте оцінювати це відео та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!